Доброго дня, малята! Сьогодні я вам принесла показати глобус. Ви всі вже з ним знайомі. Знаєте, що це? Правда знаєте? Так, це маленька копія нашої з вами планети Земля. Що ми можемо про неї сказати? Вона яка у нас, наша Земля, наша планета, вона має округлу форму. Ще ми на ній бачимо дуже-дуже багато різних кольорів. Але погляньте, який колір переважає? Колір синій. Що означає синій колір? Так, малята, синій колір – це всі-всі водойми, які є на нашій планеті. Синім кольором позначаються океани і моря. Всюди ріки протікають, щоб розквітла наша земля. А ще на нашій планеті є дуже багато такого жовтого забарвлення. Що ж це, як ви думаєте, що таке, що означає жовтий колір на планеті? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша – це те, де нема води. Ще на нашій планеті є дуже багато ось такого зеленого, бачите, зеленого забарвлення. Скрізь, скрізь, скрізь присутнє зелене забарвлення. Зелене забарвлення то е, є наші ліси. А ліси на планеті – це е, легені планети. Всі вони такої неймовірної краси, зелені, зелені. А що ж це таке легені планети? Е, ліси? Ну, чому їм їх називають саме легенями? Тому що ви всі знаєте, що ліси, дерева, вони вбирають в себе дуже шкідливий для людини вуглекислий газ, а виділяють нам з вами для нашого дихання легкого, здорового, виділяють кисень. Тому е, ліси і є легенями нашої планети. Ще на планеті є е, ось такий на глобусі, є таке коричневе забарвлення. Коричневе забарвлення – це колір гір, яких дуже-дуже багато на е, всій нашій землі, на всій нашій планеті. А зараз більш детальніше про утворення Землі ми з вами проглянемо невеличке відео.
Жила була маленька планета. В неї була одна велика мрія – стати великою і різнобарвною, як інші планети в сонячній системі. Вона не знала, як це зробити, і постійно сумувала та плакала. Від її краплинок сліз утворились візерунки синього кольору. Водойми. Побачивши свої візерунки, вона дуже зраділа, що стає схожою на сусідів із сонячної системи. Сонечко вирішило зігріти своїм теплом маленьку планету. Її промінці обійняли планету так ніжно, що утворили на ній різнокольорові плямки. Острови. Нарешті мрія планети здійснилась. Вона почала ставати великою та різнобарвною. Побачивши її такою гарною та радісною, до неї прилетіло багато різних комашок. Злетілись усі, усі різні пташки, з'явилось багато риб, виросло багато дерев та квітів, з'явилось багато різних метеликів. Згодом на планеті оселились інші звірі та почали жити люди. Вона дуже зраділа, що змогла дати їм тепло, домівку та багато друзів. Всі мешканці планети розділили цю радість разом з нею і дали їй ім'я – Земля. Згодом вона стала найчарівнішою планетою сонячної системи. Там у неї з'явилось багато друзів. А сам дядько Місяць заколисував її щоночі. Але наша планета не завжди залишалась найчарівнішою в сонячній системі. З часом люди забули, що планеті потрібно також дарувати свою любов, яку вона дарує їм. Заводи, забруднювати річки та озера, смітити на землі та палити вогнища. Люди не помітили, що планета почала хворіти. Вона почала чхати, чорніти та гинути. У річках поменшало риби, менше стало птахів та комах, люди почали хворіти та помирати. І тоді люди замислились, що ж вони наробили. Мешканці зрозуміли, що вони можуть залишитись без домівки, без сонячного тепла та свіжого повітря.
Люди почали її лікувати, збирати сміття та сортувати його, очищувати річки та озера, насаджувати дерева, берегти усіх тварин та пташок. Життя нашої планети залежить саме від нас самих. Давайте берегти її усім своїм серцем.
Тож, малята, сьогодні я вам хочу запропонувати зробити, виготовити нашу планету, як ми її бачимо десь з космосу. І, звичайно ж, ми зробимо ще до неї космонавта. Тож для цього нам потрібен отакий листочок білого аркушу в основному. Ну, звичайно, кольоровий, бо це і буде наша планета. Наша планета має ріки, ліси, тому я зробила такі заготовочки. Це наші океани, моря і ліси. Наклеїмо спочатку на нашу планету ось такі водойми, ліс. І будемо приступати до виготовлення нашого космонавта. Для виготовлення космонавта нам знадобляться смужечки різної довжини і різної ширини. Ось, наприклад, нам потрібні отакі чотири смужечки, довжина яких два сантиметри ширина, вірніше, і довжина двадцять п'ять. Для цього ми візьмемо дві смужечки, край однієї з них змащимо клеєм і наклеїмо на неї ось так іншу. Отак заклеїли кутика. А тепер ми робимо у вигляді гармошечки, складаємо ось оці наші смужечки. Ось так перекладаємо їх одну, другу. Так, що ж, тепер приступимо далі до космонавта. Нам потрібен тулуб. Тулуб ми будемо робити ось такої форми, із смужечки, яка має довжину п'ятнадцять сантиметрів, а ширину чотири сантиметри. Ми взяли таку смужечку і так само її склеїли, склеїли краї. І в нас получився ось такий тулуб. Тепер нам потрібна голівка для космонавта. Ми беремо смужечку тоньшу. Ця смужечка у нас буде десять сантиметрів, Її довжина і ширина два сантиметри. Так само склеїли краї, і вийшов у нас ось такий, ну, така ось штучка. Саму голівку ми вирізаємо із такого жовтого кольорового паперу, малюємо, звичайно, там ротика і очки. Так, і тепер нам потрібен ще шолом для нашого е, космонавта. Тому ми беремо дві смужечки. Одна довжина десять сантиметрів і ширина два, інша у нас п'ятнадцять сантиметрів і ширина також два. Ми їх склеюємо краї до країв і маємо ось такі нібито трубочки. Одну, а іншу ми краї змажемо клеєм, просто змажте їх зараз клеєм, і ми їх приклеїмо у вигляді е, такої захисної е, решіточки, яка надягається на шлем. І в нас виходить ось отака деталька. Ну що ж, тепер ми приступимо до е, самої роботи, до наклеювання нашого космонавта. Але ще погляньте, в мене ще є, ви можете собі вирізати, а якщо не зможете, попросіть батьків, не схочете, можете не робити. Наш космонавт має такі дві е, ступні і дві, звичайно ж, ручки. Значить, його ручки потрібно захистити рукавичками. Тому на оці довгі, які мають у нас більший розмір, я наклеюю таку підошву, нібито черевичок, взую нашого космонавта. Так, до однієї ніжки і до іншої ніжки. Наклею ось тут знизу на такому квадратику. Так, космонавта взула. Тепер зроблю долоньки для нашого космонавта. Тому на ці гармошечки, які у нас менші, я приклею ось таку долоньку. І ручки в нас вже також готові. Ось погляньте, які вони, бачите, з такою долонькою.
Так, а тепер приступаємо до самого склеювання самого космонавта. Для цього нам потрібно ось цю велику тубу наклеїти на нашу планету. Тому ми десь ось так посерединці знаходимо містечко і приклеюємо тулуб нашого космонавта. Вгорі нам потрібно зробити голівку. Але для того, щоб зробити її ще саму голівку, потрібно приклеїти ось до, до цього маленького тулуба. Голівку тепер клеїмо над тулубом, трішки вище. Ось так. Е, голівку нашого космонавта ми повинні що зробити? Прикрити шоломом. Тому погляньте, ось мій шолом. Я е, промащую клеєм ось з цього боку. І ось так нібито надягаю на нашого космонавта і е, закріплюю там, де змазане мене клеєм, закріплюю на нашому тулубі. Ось отут знизу я промазала і до тулуба закріпила. Зробимо нашому космонавту тепер ніжки. Ніжки. Я ось цей квадратик змазую і приклеюю ось до цього туба, приклеюю ось так знизу. І іншу ніжку так само я закріплю. Бачите, так? Ну, а тепер ще залишилися ручки. Ручки так само, квадратики промазую і приклеюю в серединку нашого тулуба. В серединку, але на край. Так, я вам готова показати свого космонавта, який він у мене весь живенький. Він весь такий ворушиться, труситься. Бачите? Ось отакого космонавта виготовила я. Спробуйте й ви. На все добре, до побачення.